Ситуацію.
Наташка, я така красива була в тому платі.
Зараз. Ти зараз красива, і нам треба повернути тобі цей внутрішній стан. Нам треба тебе, Лена, воскресить. Тому що ти вмерла отам, в той день. І сьогодні ми її оплакуємо. Ти себе похоронила. Блін, я реально, Лен, я сиділа, наче на похороні. Мені хотілося підзавивати з тобою. І я не знала, чи мені хотілося тебе обняти, чи пожаліти, чи дати тобі часу. Ну, блін, ну ти молодчинка, ти сьогодні такий шмат зробила, я тобі кажу.
Наташ, я прийшла до тебе, тому що я хочу, я хочу розвитку, я хочу старту, я хочу, блядь, реалізуватися. Я вже задовбалась, Наташ, я ходжу, блядь, наче по колу сансари. В мене скільки, блядь, інформації в голові, в мене скільки знань, Наташа, блін, я наскільки багата, ну я не можу відкритися.
Ну. Ти будеш. Ти будеш класною, крутою, вообще бомбезною. Але що нам треба зробити? Нам треба... Лен, тобі тебе терапія ще не мене, Лен. Оце все, що я роблю зараз, це ти розумієш, це, це поверхневе. Ось оця е, королева, слідуючі відносини, а тоді тобі світить самореалізація фінансова і психосоматика, тому що твій живіт, холодець, це все, що ти пакуєш в тіло, твою сексуальність, твою смерть психологічну, понімаєш? Психосоматика. І, блядь, паралельно, Леночка, тобі надо терапію. І, т- я, і не, ти будеш класна не після всього, коли ти це все зробиш, а паралельно, йдучи разом зі мною і розвиваючись в тому, до чого ти йдеш. Не надо ждать, що ти зробиш оце все і тільки потім почнеш розвиватися. Ні, але злазить тобі з терапії чревато.
Я знаю, я вже це зробила. Ну, я вже зробила це два роки назад. Ну, дивися, що зараз. <laughs> Можеш у своїх цих рілсах сказати, що дівки, бо я вже думала геть і допис такий написати, що ніхто не сплигуйте, бляха-муха, не уходьте, тому що стає ще худше. Понімаєш, у мене скільки ідей, скільки я хочу з усіма поділитися, що я ж тобі кажу, що я реально, що, блін, беріть психологів, беріть не цей, блін, геть, бі- ну, від любих травм беріть психологів, виходьте з цих травм, не складайте їх, понімаєш, я реально по собі знаю. Я, я зараз ось з дівчатами своїми сиділа, і, і, ну, теж ж, воно наче, що я їм кажу, що я в- з Наташою сижу, вони там щось говорили, але ж Походу, мої з ними відносини, коротше ж ми виясняємо, що я з ними посварилася, сьогодні, типа, з сестрою там говорила. І я кажу, Наташа, кажу, ну реально, якби мені, кажу, тоді хоча б дали якогось психотерапевта, хоча б на пару часов, хоча б ну, на це, хоча б або чоловік, щоб мене підтримував, або хоча б хто-небудь сказав, що ти там молодець, або ти хороша, або підтримав, або похвалив, хоча б похвалив, понімаєш, хоча б, ну, такі якісь словами підтримки, понімаєш. Кажу, я була б не така, от я була б не така. Я кажу, ніхто не підтримав, ніхто не говорив, блядь, я зажалася, я все це позажимала, хі-хі-ха-ха, я постійно, ну ти ж бачиш, я постійно надіваю маску. Хорошо, я клоун, короче, типа Арлекіно, ну, я всегда сміюся, кажу, я шут, короче, кажу, мій, ну, типа, з архетипів.
Е, Лен, почитай, будь ласка,
Понімаєш, я постійно оцю, я ж кажу, оцю масочку надіваю, і в мене все зашибись.
е, Вілл Сміт, книжка, е, автобіографія.